Вітаю, шановні слухачі! Минулого разу ми з вами розглядали кінематичний опис механічного руху матеріальної точки. Згадаємо, що е, положення тіла, відносно якого описується рух матеріальної точки, називається тілом відліку. Сукупність просторової системи координат і годинника, пов'язаних з тілом відліку, називають системою відліку. Як ми бачимо, наприклад, згідно цієї системи, мотоцикліст у нас відносно точки нуль рухається з певною швидкістю в напрямку Y, а шолом мотоцикліста відносно мотоцикла не рухається. Таким чином, якщо ми оберемо точку тіло відліку мотоциклі, мотоцикл, то наш мотоцикліст з шоломом, з костюмом і прочим, і іншими відносно мотоцикла є нерухомим. Розглянемо на практиці вирішення е, декілька прикладів. Приклад перший. Літак здійснює політ. Що є траєкторією руху кінця лопасті пропелера літака в системі відліку, яка пов'язана з панеллю приладів у кабіні пілотів? Як ми розуміємо, пропелер відносно кабіни літака нерухомий, тобто він не здійснює рух вперед-назад. Він обертається відносно точки кріплення пропелера до фюзеляжа. Таким чином, кінець лопасті пропелера буде здійснювати а, коловий рух навколо точки кріплення на літаку. А, так як панель приладів у нас також нерухома відносно літака і відносно точки кріплення лопасті пропелера, таким чином, кінець цієї лопасті буде описувати навколо цієї точки кріплення коло, тобто у просторі це буде виглядати як коло. Друга приклад, другий приклад. Відносно першої системи відліку метеорит рухається зі швидкістю шість кілометрів на секунду, відносно другої зі швидкістю вісім кілометрів на секунду. Визначте найменшу можливу швидкість руху другої системи відліку відносно першої. Для того, щоб вирішити це, цей приклад, ми розглянемо два випадки. Перший випадок, коли обидві системи у нас рухаються в різні напрямки. Тобто, наприклад, у нас метеорит рухається а, у напрямку вісі ікс. А, перша система а, у нас а, Давайте. Ми розглянемо, для того, щоб вирішити цю задачу, ми дещо, дещо обернемо нашу, нашу систему відліку. Тобто ми візьмемо метеорит як точку відліку, не систему відліку, а метеорит. Для того, щоб порівняти ці дві системи. Таким чином, у нас є якийсь нерухомий, нерухома точка метеорит, відносно якої у нас одна система буде рухатися в якомусь напрямку зі швидкістю шість кілометрів на секунду, друга система зі швидкістю вісім кілометрів на секунду. І далі уявимо кілька випадків, в які можливі напрямки у нас може рухатись ця, ці системи. Перший випадок, коли ці дві системи рухаються в протилежні напрямки. Тобто десь по центру у нас фіксований наш метеорит, а відносно нього перша система рухається зі швидкістю шість кілометрів на секунду, інша зі швидкістю вісім. Таким чином, перша система відносно другої буде віддалятися зі швидкістю шість плюс вісім – чотирнадцять кілометрів на секунду. В задачі нам сказано, що визначити найменшу можливу швидкість руху другої системи відліку відносно першої. Як ми вже з вами побачили, чотирнадцять кілометрів на секунду – це буде найбільша швидкість відносно е, руху другої системи відносно першої. Але якщо у нас обидві ці системи відліку будуть рухатись в одному напрямку, тобто якісь дві планети, які рухаються в одному напрямку, і десь там е, знаходиться метеорит. Таким чином, ми побачимо, що а, швидкість другої системи буде вісім, швидкість першої шість, різниця цих двох швидкостей буде становити вісім мінус шість. Тобто друга система буде віддалятися від першої зі швидкістю два кілометри на секунду. Це найменший можливий випадок у тому е, випадку, коли ці дві системи рухаються в одному напрямку. А, третій приклад. Ескалатор в метро піднімається зі швидкістю два з половиною метри на секунду. Чи може людина, яка знаходиться на ньому, перебувати в стані спокою системи відліку, пов'язаним із землею? Розглянемо наші доступні відповіді. Перше. Може, якщо рухається по ескалатору вгору зі швидкістю два з половиною метри на секунду відносно ескалатора. А так як ескалатор у нас піднімається зі швидкістю два з половиною метри за секунду, людина буде підніматися іще зі швидкістю два з половиною, тобто сумарна швидкість буде становити п'ять метрів на секунду уздовж руху ескалатора. Таким чином, не у стані спокою. Якщо, а, друга відповідь, відповідь Б, якщо рухається по ескалатору вниз зі швидкістю два з половиною метри на секунду відносно ескалатора. Таким чином, у нас людина буде рухатись вниз, ескалатор буде рухатись вверх з, з такою самою швидкістю. Тобто, відносно землі людина буде нерухомою. Інші відповіді ми не розглядаємо як не завідомо, заведомо, завідомо неправильні.
Так, і ще один приклад. Яка з характеристик руху обов'язково лишається незмінною під час переходу від однієї інерціальної системи відліку до іншої? Швидкість. Якщо, наприклад, у нас метеорит летить відносно однієї планети з певною швидкістю, а, то відносно, наприклад, комети, яка летить у нас поруч з тим самим метеоритом, швидкість цього метеорита буде нульовою. Таким чином, ми бачимо, що швидкість це, це параметр, який залежить від обрання системи відліку. Відповідь В. Напрям руху. Якщо ми вже вияснили з вами, що швидкість у нас залежить від обрання системи відліку, то і напрям руху у нас також буде залежати від системи відліку. Так само, як і переміщення. Але ми з вами бачимо, якщо у нас, що у нас тіло а, здійснює зміну швидкості своєї, то ми, ця зміна швидкості вона буде відбуватися у всіх системах відліку. Таким чином, прискорення у нас не залежить від обрання системи відліку. Так. Згадаємо, що таке траєкторія, що таке переміщення, що таке шлях. Траєкторія – це слід, який лишив об'єкт, рухаючись у просторі певним чином. Шлях – це довжина нашої траєкторії. А переміщення – це найкоротша відстань, яка у нас з'єднує точку початку руху тіла і кінець руху тіла. Як ми з вами можемо зрозуміти з цього малюнку, з цього визначення, траєкторія у нас ніколи не може бути меншою, ніж переміщення. Тобто переміщення не може бути більшим, ніж траєкторія. Тобто, наприклад, якщо ви їхали з таксистом, проїхали один квартал, але для цього вам прийшлося об'їхати три квартали, то ваше переміщення буде становити лише один квартал, незважаючи на те, що ви витратили на рух, проїхали півміста. Розглянемо це на прикладах. Приклад перший. Лічильник в автобусі, що повернувся після рейсу в гараж, показав збільшення пробігу на сто п'ятдесят кілометрів. Чому дорівнюють пройдений шлях та модуль переміщення автобусу? Як ми з вами бачимо на нашому малюнку, пройдений шлях буде дорівнювати довжині траєкторії, тобто колесо крутилося сто п'ятдесят кілометрів і накрутило на одометрі цю відстань. Одометр – це такий прилад, який а, показує, скільки кілометрів проїхала машина. Він є у кожній машині і накручується, він лише збільшується. Тобто не, не, неважливо, в яку сторону крутиться колесо, одометр буде збільшуватися. На старих машинах ще до воєнних часів був, був одометр, який а, крутився у дві сторони, тому теоретично можна було взяти у батька машину, проїхати п'ять кілометрів і потім так само вернутися назад тим самим шляхом, і він би не зрозумів, що ви брали його машину. Але сучасні машини, вони рахують переміщення в обидві сторони. Тобто наш автобус, він проїхав сто п'ятдесят кілометрів і повернувся знову в гараж. Тобто він виїхав з точки один, проїздив, поїздив по місту і повернувся в точку один. Таким чином його переміщення буде становити скільки? Правильно, буде становити нуль, тому що він не перемістився у просторі нікуди. Тобто він переміщався, але повернувся до тієї самої точки. Тобто правильна відповідь буде у нас Г. Пройдений шлях сто п'ятдесят кілометрів, а переміщення нуль. Друга задачка. Турист пройшов три кілометри на захід, потім ще чотири кілометри на північ. Яке переміщення здійснив турист протягом усього маршруту? Переміщення нашого е, туриста як матеріальної точки можна розглянути у вигляді суми векторів двох переміщень. Перше переміщення – це три кілометри у нас було на е, північ, ой, на захід, да? А, і е, чотири кілометри на північ. три кілометри сюди і чотири кілометри сюди. А, яке переміщення здійснив турист протягом цього маршруту? Ми розрахуємо переміщення, це буде відстань між точкою початку руху і точкою кінця руху. Тут трохи неправильний малюнок, його потрібно відобразити. Тобто три кілометри він рухався у нас на захід, тобто наліво. В принципі, трохи змінимо умову задачі і будемо вважати, що він у нас рухався на схід. три кілометри на схід, чотири кілометри на північ. Тобто переміщення його, ось у нас наша точка А, ось початок руху. Точка Б у нас буде ось тут. І ось його переміщення. Як ми з вами бачимо, ми знаємо, що напрямки захід і північ, вони перпендикулярні відносно один одного, і можна їх відобразити на малюнку у вигляді ось таких двох катетів прямокутного трикутника. Гіпотенуза цього катету, вона буде дорівнювати кореню квадратному від суми квадратів цих катетів. Тобто довжина оцього переміщення буде дорівнювати корень квадратний від чотири в квадраті, це буде шістнадцять, три в квадраті дев'ять, від в сумі буде двадцять п'ять. Тобто довжина цієї гіпотенузи буде корень квадратний з двадцяти п'яти, тобто п'ять. Правильна відповідь п'ять кілометрів. Наш турист пройшов, тобто його переміщення становить п'ять кілометрів. А шлях, який він пройшов, буде становити три плюс чотири, тобто сім кілометрів. Озером пливуть два човни перпендикулярно один до одного зі швидкостями три метри на секунду та чотири метри на секунду відносно берега. Яка швидкість першого човна відносно другого? Відповідь, відповідь запишіть у метрах за секунду. Ця задача дуже аналогічна попередній задачі. Тобто у нас є два човни, тобто є як, якась точка на березі, відносно якої перший човен рухається зі швидкістю три кілометри на секунду, другий метри за секунду, другий рухається зі швидкістю чотири метри на секунду. Як ми бачимо, вони один відносно одного будуть рухатися зі швидкістю, яка буде дорівнювати довжині цього вектора, який буде дорівнювати сумі цих двох векторів. Як ми можемо побачити з вами, це також наш прямокутний трикутник з аналогічними розмірами катетів. Тобто відповідь буде така сама, тобто корінь квадратний чотири метри на секунду плюс три метри на секунду в квадратах буде дорівнювати п'ять метрів на секунду. Досить швидкий човен. Нагадаємо, для того, щоб перевести метри на секунду в кілометри на годину, нужно, потрібно їх помножити на три, три запятая шість. Тобто човен рухається двадцять, а скільки виходить? Майже більше двадцяти, а, ні, сімнадцять і шість метрів на секунду. Досить, досить швидко. Дякую за увагу. Далі будемо розглядати прямолінійний рівномірний рух.